Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми працюємо на дачі. Приїхали посадити деякі новиночки наші, прибиранням зайнятися. Зараз будемо в першу чергу працювати на цій ділянці. Часу не дуже багато, тому що вже друга половина дня, тому будемо розпочинати, а я вам по ходу діла буду розповідати, що ми маємо. Придбали ось ми три нових ялівці, два з них на дачу. Перший – це ялівець Флореант, який ми маємо в себе на території. Це похідний ялівець від Blue Star. Він має точно таку саму лускату хвою блакитного кольору. Зростає, можливо, ще й повільніше, ніж Blue Star зростає. Але його особливість в тому, що він має таку, ну, можна це назвати варієгатністю, мабуть, вкраплення такого ніжно-жовтого, такого, е, не знаю, лимонного кольору. Побачимо, як він буде зростати на сонці, тому що в нас він зростає майже на повній тіні. І, ну, не завжди гарно показує себе, але досить непогано наростає. Зараз будемо його саджати на цю діляночку. Ось мама вже зробила за допомогою нашого паяльничку отвір. Ось, дивіться, яка земля тут під агротканиною. Це не агроволокно, це саме агротканина у нас. Ось, бачите, як вона затрамбувалася, ми ходили тут багато. Але це нічого страшного, земля досить мокра.
Будемо зараз копати і саджати. Поки мама готує там посадкову яму, зараз я вам хочу показати, який чудовий нарцис розквіт в нас на цій доріжці. До речі, я її прополола ще минулого разу, коли ми були на дачі, я не знімала. Я ось тут прополола трішки рядок з нашими бересклетами, але ще не стригли їх, не застригали. Тут багато нарцисів на пуп'янках, і один з них розквіт. Я навіть паличку підставити намагалася, але він все одно падає. Подивіться, який красунчик. Просто чудовий сорт. Бачите? Він такий багатошаровий, він не просто махровий, а в нього йде шар одних пелюсток, шар зовсім інших і так далі. Ось, дуже красивий. Можливо, цю заберемо звідси саме е, цибулинку, тому що не знаю, чи в нас залишились такі вдома. Дуже хотілося б мати такий сорт. От, повним ходом у нас вилізли очітки. Подивіться, які величезні в них тут е, пуп'янки, чи навіть я не знаю, як це назвати, паростки. Дійсно, немов капуста. Дуже часто називають ці седуми, седум видний, називають заячою капустою. Чомусь так <laughs> звикли. Бо схоже, дуже схоже на молоду капусточку, бачите? Ось. Привезли з собою трішки піску для того, щоб нашу важку землю розбавити пісочком, тому що хвойні рослини полюбляють такий піщаний ґрунт. Але ми їм дуже вибору не залишаємо, хочуть зростати, то будуть зростати і в нашому ґрунті. У нас він тут досить плодородний, тому сподіваємось, що все сподобається ялівцю. Ось, друзі, дістали з горщика наш флореант ялівець. Подивіться, яка коренева. Зараз мама підніме її, як буде саджати, покаже. Досить гарна, заплутана, але не дуже. Бачите? Оце гарний результат, коли в горщику рослина вже оброслася. Тобто не тільки її пересадили, але так, не переросла ще горщик і не заплутала його.
Але не переросла.
Купували ми ці рослинки в одному з е, розсадників. Це, мабуть, да, садовий центр він називається, але він не має ні сторінки, ні інтернет-сайту, тому не питайте, не підскажу. Він знаходиться в Хмельницькому на західно-окружній трасі біля заправки ВОК. Все, що можу про нього сказати. Ми його намагались знайти в інтернеті, але немає там ніяких контактів.
Частенько там буваємо, коли проїжджаємо поряд. Не скажу, що там м, найкращі рослини чи супердешеві ціни, але коли є новий завоз, вони не вирощують самі, завозять з Польщі, мабуть, багато рослин, може і з України. Ось так. Там дуже гарні рослини, коли новий завоз. Тому іноді ми знаходимо щось для себе цікаве і купуємо там. Ось цей другий ялівець також купували там, і третій наш, я покажу його пізніше і розповім про цей також при посадці вже. От. По ціні вас зорієнтую, бо знаю, що будете запитувати. Оці обидва ялівця по двісті гривень ми купували в цьому розпліднику, ну, точніше, в садовому центрі. Ось, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це гідна ціна за такі саджанці. двісті гривень. А останній ялівець, який вдома будемо саджати, коштував нам двісті п'ятдесят, покажу його також пізніше. Ось так посадили, взяли трошки землі підсохшої, пісочку. Зараз прольємо водичкою і думаю, що буде все з ним гаразд. Особливо в таку погоду садити дуже добре, коли весна, тепло, але ще не спекотно. Хоча скажу вам, що в нас зараз така температура, що іноді по двадцять п'ять двадцять шість градусів буває, як влітку. Ну і закінчили роботу по цій ділянці. Тут всього один житель додався. Він буде зростати такою подушечкою, тому якраз на передньому фоні він досить гарно виглядатиме. Наш Євік зацінила, з нами разом саджала, да? І зараз підемо саджати інший. Ось. А отак виглядає наша діляночка з понітейл. Хто не бачив, ми досипали до кінця, бачите? До кінця цих посаджень камінці, а там далі будемо закладати іншими, вже розповідала. Наступний наш будемо саджати ялівець новий на ось цю діляночку. Ось так він наразі виглядає. Це ялівець середній Gold Star називається. Ми дуже хотіли посадити на дачі ялівець по типу Gold Kissen. Насправді ми хотіли саме Gold Kissen купити, але його не було. Ось, тому подивилися, що Gold Star дуже на нього схожий. Вони також обидва відносяться до ялівців середніх і зростають трошки висоту, але більше в ширину. Мають таку схожу на зірку крону Ось, і яскраво-жовтий такий гарний колір. Тому будемо пробувати вирощувати ще цей сорт. У нас його не було раніше, хоча він дуже розповсюджений, наскільки я знаю. Ось, отакий вигляд він має наразі. Вирішили ми його посадити на цю ділянку, тому що він виростає в діаметрі до двох метрів, двох з половиною навіть деякі джерела пишуть. А це досить велика ділянка, ми його не хочемо обмежувати. Хочемо, щоб він мав таку природню, ну, хоча б на перший час, природню крону. Тому ось тут буде проходити наша доріжка, і десь за метр, а то і більше від неї, ми посадимо ось там, де мама ямку зараз копає, цей ялівець. Відразу скажу, що біля нього зростає кипарисовик булевард, але ми його будемо піднімати на ніжку, на штамб. Так само, як робимо це вдома, тому що він розростає великий, і на передній частині клумби великий, велике дерево, ну, негарно буде виглядати. Пересаджувати поки що, напевно, не хочемо, але подумаємо ще над цим. Він на одному стволі йде, тому доречно буде його піднімати на невисокий штамб. Буде, я думаю, симпатично. Тож саджаємо сюди ялівець для початку. Звичайно, іриси оці всі приберуться, вони розсаджувалися на продаж. Будемо формувати набори, заберемо їх звідси. Ось. Так само землі, в землю додаємо пісочок. Трішки піску для того, щоб рослині було комфортніше вкорінюватись та зростати. Нагадаю вам, що ми з цієї ділянки будемо робити чисто хвойну клумбу, на якій будуть зростати дерева і е, чагарники різних рівнів хвойні, і також прикрашатимемо камінням. Коренева система в цього ялівця також непогана, е, не така, як в попереднього зароша, але молода, так, і досить по горщику вже заплелася.
Молоденька.
Тому,
Туди будемо главні пускати.
та ні, напевно, до доріжки тут же місце є. Ось так, да, спинкою до кипарисовика, я думаю, буде симпатично. Ось. От. Тому зараз ми виставляємо такі рівні. Він буде середній зростати, коли дорослий, то досягає, здається, десь шістдесят чи вісімдесят навіть сантиметрів висоту. Тому нам не потрібно, щоб він був прямо біля доріжки. Біля доріжки в нас буде якийсь ґрунтопокривний зростати ялівець, скоріше за все.
Ось, а тут поки що садимо його. Дуже хочеться на цій ділянці мати штамбові такі дерева, фігури, якісь кулі, чи пірамідки, чи конуси. Будемо щось придумувати, вистригати. Ось, щоб були різні-різні форми. Я вставляла фото, хто не бачив випуск попередній про дачу, я вам додам посилання, подивіться, до чого ми прагнемо, яку ми хочемо ділянку тут мати в кінці кінців. Ну все, посадили ми ялівець наш новенький. Дивіться, який він яскравий. В нього якийсь колір навіть не зовсім зелений, а трішки віддає в такий блакитний, блакитно-зелений, з жовтими мають бути приростами. Побачимо. Сподіваюся, що все приживеться, все буде гарно. Ось, далі йдемо ще одну нашу новиночку саджати, яку ми купили досить спонтанно, у садочок наш майбутній. Ось на цьому місці буде наш майбутній міні-садок з плодовими деревами. Ми вам показували, як ми саджали тут наш персик. Ось він посаджений біля е, гілок з нашої вишні порубаної, яка впала. От, посередині в нас іде яблунька. Має бути gold сорт, дуже його люблю. Тому чекаємо, <laughs> коли вона виросте. Далі у нас посаджене невідоме деревце. Його історію розповім вам пізніше. Здається, воно прийнялося, але не знаємо, що це таке. Тут у нас іде грядочка з лохиною. Бачили, коли саджала мама лохину тут з подружкою. І скажу вам, що вона навіть дала бруньки, тому, можливо, будемо бачити в майбутньому якісь плоди. Ось ми почали вже роботу трошки над грядкою цією, ми будемо її рівняти. Ось, бачите, такими плитками обкладати. Ну, це вже покажу в інших випусках наших. А саджати ми сьогодні будемо ось такий цікавий чагарник, дерево, шовковицю. Ось вона привита і має таку цікаву структуру гілок. Бачите, вони кучеряві, покручені. Ми дуже хотіли мати е, такий е, вербу, вербу таку, так, але верби не було, зате була шовковиця.
Вербу.
І вирішили, що чому б і ні, будемо пробувати вирощувати її на невеличкому штамбі. Ось, вона має бути з такою круглою кроною симпатичною. Зараз будемо саджати десь тут, з-поміж високих дерев, нашу шовковицю нову.
Ну от, посадили нашу шовковицю. Посадили її в шахматному порядку. Ми так і хотіли дерева саджати. Буде ще між персиком та яблунькою ще одне тут деревце, таке якесь карликове. Позакриваємо весь цей бур'ян ми папером, картоном хочемо закрити для того, щоб весь бур'ян не проростав, перепрівав, давав добрива для дерев. Поки що буде такий чорновий варіант садочку, але дерева зростають не швидко, тому, в принципі, саджаємо потихеньку. Яблунька Голден. Чи Голден, чи Голд, правильно, щось не можу згадати. Ось. Шовковицю саджали отак, майже до місця прививки, трішки вище, тому що там корінці були, бачите? Ось. І трішечки під нахилом, тому що не дуже хотіла, щоб вона була кривулькою відразу тут. Тому так. Чекаємо, поки прокинуться брунючки. Дуже сподіваюся, що буде гарне дерево, тому що покупка була спонтанна дуже, ми не збиралися її брати, а коштує вона не дуже мало. Не буду поки що <laughs> називати вам ціну, подивимося. Приживеться, то буде добре. А ні, то будемо знати, що там купувати не варто. Це в себе в місті купували. Ну все, друзі, буду на цьому завершувати наше відео. Показала вам основні наші посадки. Зараз вже займаємося прибиранням, прополкою, обрізкою. Тому прийшла вам наостаночок наші нарциси показати, які розквітають все рясніше. Тут ще чекаємо тюльпанів, бачите? Ось такі різні сорти нарцисів. Ось, симпатичні. Є такі повністю білі. Можливо, це вже перецвіли були жовтими, тому що часто такі жовтенькі вони набувають білого кольору, коли переквітають. От. Ось так. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Пишіть коментарі, як вам наші покупки, посадки. Дуже цікаво почитати буде. Дякуємо вам за підтримку. І до нових зустрічей, друзі!